Волиньобленерго знову перевірятимуть. сьомого лютого відбулося засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Директор департаменту ліцензійного контролю на засіданні зазначив, що від споживачів продовжують надходити численні скарги на графіки відключення світла. Відтак, члени комісії прийняли рішення про проведення виїзних перевірок семи українських обленерго, серед них «Волиньобленерго».
До комісії продовжують надходити численні скарги споживачів щодо відключень від послуг з електропостачання, а саме щодо дискримінації даних відключень. Пропонуємо прийняти рішення щодо проведення позапланових виїзних перевірок Вінниця обленерго, Волиньобленерго, Д Т Київські регіональні електричні мережі, Д Т Одеські електромережі, Тернопільобленерго, Хмельницька обленерго і Чернівці обленерго.
Зауважимо, що до «Волиньобленерго» перевірку відправляють не вперше. десятого січня і двадцять четвертого січня на засіданнях регулятор теж приймав рішення про перевірки обленерго через скарги споживачів. Тоді у списку теж було «Волиньобленерго». Нагадаємо, що регулятор сімнадцятого січня взагалі оштрафував «Волиньобленерго» на вісімдесят п'ять тисяч гривень за недотримання графіків відключення світла. Тоді, окрім «Волиньобленерго», штраф отримали Вінницяобленерго та Чернівці обленерго.